Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч у відповідь донецького Шахтаря з Феєнордом, Динамо, яке може заробити величезні гроші на молодому гравцеві, великі проблеми Металіста та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я сьогодні з донецького Шахтаря, який програв нідерландському Феєнорду з рахунком 7-1. І ви знаєте, коли рахунок був 2-0 та 3-0, після першого тайму я думав, що хочу робити якийсь аналіз цього матчу, хто помилявся найбільше і так далі. Але зараз, коли рахунок 7-1, вже, про який аналіз можна казати, коли Шахтар програв повністю і вщент. Хоча з іншого боку можна звернутися до показника XG, де Феєнорд награв на 1,6 голу, а Шахтар на 0,6. Тому одразу згадуються усі моменти Феєнорда, що там майже кожен м'яч залітав у ворота Шахтаря. І невеличкий аналіз я все одно зроблю, і головний підсумок цього матчу, що ніякої проблеми не було в тому, що в минулому матчі були відсутні Бондар, Конопля та Михайличенко. Але це не означає, що Топалов, Ракицький та Телер краще за цю трійцю, бо всі ми пам'ятаємо нескінченні моменти біля воріт Трубіна. Також зараз багато розмов ходять про те, що в цій поразці винен Кривбас, який захотів грати в себе вдома. Але, на мою думку, це точно не повпливало категорично на цю поразку, бо якщо б Шахтар нормально грав та не помилявся у центрі поля, не обрізався, захисники не помилялись також, то Шахтар би грав би там з рахунком 0-0 чи 1-1 до 60-ї хвилини і після цього вже почав би там втомлюватися та пропускати голи. Але, як ми бачимо, Шахтар вже пропустив на 9-й хвилині, а після першого тайму був рахунок 3-0, а тому Кривбас в цьому точно не винен. Взагалі, якщо подивитися на весь єврокубковий сезон, то можна побачити, що Шахтарю частенько щастило з тим, що їм небагато забивають, і завдяки цьому вони там грали у нічию з Селтіком, грали у нічию з Реалом та перемогли Лейпциг, а там матч почався взагалі з жахливої помилки воротаря. А тому, звичайно, краще програти в одному матчі 7-1, ніж 7 разів програвати з рахунком 1-0. І як ми бачимо, Шахтар провів майже ідеальний сезон, враховуючи всі ті обставини. Шахтар зіграв у нічию з найкращим клубом світу, переміг Лейпциг з рахунком 4-1. Ну, хто міг повірити влітку, що Шахтар ось так виступить у Лізі чемпіонів? Пам'ятаєте, коли ми побачили жеребкування, і там ми побачили Реал, Лейпциг та Селтик? Ми вже думали, ну, добре буде, якщо наберуть там 1 чи 2 залікові бали. А у підсумку ми навіть думали в останніх турах про те, що, можливо, Шахтар потрапить до 1/8 фіналу. Ну і можна згадати другий матч з Реном, тоді б, напевно, було останнє везіння, ну а зараз його вже немає.
До речі, перед початком сезону багато хто казав, в тому числі і я, що в цьому сезоні залікові бали для рейтингу асоціації буде заробляти «Динамо» та «Дніпро-1». А виходить все навпаки, тому що «Шахтар» в цьому сезоні набрав 13 балів, «Динамо» набрало 4,5 бали, а «Дніпро-1» – 9 балів. А тому виходить, що «Динамо» та «Дніпро-1» разом набрали лише на пів бала більше, ніж «Шахтар». Звичайно, поразка 7-1 дуже складна емоційно та психологічно, і ти вже її ніяк не переб'єш, тому що це останній матч в цьому сезоні. Але все одно дякуємо «Шахтарю» за цей сезон, тому що він був, майже ідеальний. Мірча Луческу в інтерв'ю румунським ЗМІ розповів, що готується покинути «Динамо» та завершити кар'єру. Влітку я міг перейти до Фенербахче, але я залишився. Я не можу жити без футболу. Я не знаю, як довго я залишуся, тому що приходить час, коли я мушу сказати все. Я, звичайно, думаю про цей момент, особливо, коли не видно світло в кінці тунелю. Тренер, який звик до успіху, страждає двічі більше, ніж той, хто звик до чогось іншого. Я думаю про своїх гравців. До них зараз важко достукатися, бо в них є інші турботи, пов'язані з сім'єю, друзями. Це непросто. Наводить слова Луческу румунські ЗМІ. Взагалі, якщо подивитися на кар'єру Мірчі Луческу в «Динамо», то було б для нього дуже круто залишити київський клуб одразу після першого сезону, тому що він виграв усі українські турніри, Суперкубок, Кубок та чемпіонат, вивів команду до Ліги Чемпіонів, там посів третє місце і навіть у Лізі Європи пройшов одну команду Брюге. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше пишу про український футбол та пишу важливі новини, тому підписуйтесь на мене, посилання залишу у закріпленому коментарі. Київське «Динамо» може заробити досить серйозну суму грошей на своєму гравцеві, який майже не зіграв за основний склад. Як повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт», столичний клуб може продати вінгера Самбу Діало. Після перемоги Сенегалу на молодіжному Кубку Африки шанси на його продаж та ціна серйозно виросли. І якщо в зимове трансферне вікно на столі президента клубу вже лежала бельгійська конкретика ціною 8 мільйонів євро, то після золотого прокачування вартість має піти в геометрію. Словом, у найближчих матчах є шанс побачити Діало у справі. Це маркетинг. Такий продукт перед продажем підлягає марафету. І якщо чесно, я не здивуюсь, якщо це буде правдою, тому що цей гравець непогано виступив за «Динамо», коли вони грали у юнацькій лізі УЄФА, коли «Динамо» перемогла Барселону та Баварію з рахунком 5 та 4-0. Ну а після тих успішних виступів за молодіжну команду «Динамо» керівництво клубу встигло підписати з ним довготривалий контракт. До того ж, цей гравець знаходиться у крутій агенції, а тому я не здивуюся, якщо він перейде до європейського клубу за 10 і більше мільйонів євро. Ну а «Динамо», як на мене, такі гравці не потрібні, тому що, як показує практика, з молодими талантами в них не завжди виходить працювати, ще й з іноземними, а тому треба продавати, поки за нього дають великі гроші.
У харківського Металіста серйозні проблеми з фінансуванням, а також в черговий раз змінили тренера. За інформацією телеграм-каналу «Зоря Лондонськ», Періца Огнєнович більше не головний тренер Металісту. При тому, що офіційно його не звільняють, але він вже не виконує обов'язки головного тренера. За тренувальний процес відповідає Руслан Фомін з помічниками. Хто виведе команду на тур – загадка. Окрім цього, пригнічений настрій та непереконлива гра харків'ян пов'язана з тривалими боргами. Команда не отримує зарплату вже 3 місяці. Що стосується головного тренера, то в цьому сезоні для Металіста це вже не вперше, бо нагадаю, що на початку сезону їх очолював Олег Ратій, він був як виконувач обов'язків. Але неофіційним тренером був Олександр Призетко, який і керував усією командою та грою. Але після незадовільних результатів восени його звільнили, і клубом вже керував Василій Кобін. Тому так само і зараз це бачимо, що офіційно одне, а насправді зовсім інше. Що стосується фінансів, то тут, як на мене, все ясно і зрозуміло, тому що влітку вони продали багато гравців до Дніпра-1, ще й пішов Кучер до Дніпра. А тому на осінню частину сезону і на збору в них були гроші. Але зараз через те, що вони вже не мають гравців, яких можна продати за великі кошти, тому в них просто немає грошей, щоб видавати зарплати. Криворізький Кривбас, незважаючи на закриття трансферного вікна, продовжує працювати на трансферному ринку. За інформацією журналістів «Тато таке», криворізький клуб та 24-річний нападник збірної Нігеру Даніель Созаха узгодили деталі переходу. Наразі у Созаха та ж сама проблема, що була в інших африканських легіонерів Кривбасу – По та Дібанго. Футболіст чекає візу, щоб в'їхати в Україну. Останньою командою футболіста була білоруська «Іслоч». За нею він провів 43 матчі та забив 15 голів. Також має матчі за збірну Нігеру. У 13 поєдинках він забив 3 м'ячі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!